Біологія, одинадцятий клас. Тема «Екологічна ніша». Знайомимося з презентацією на платформі «На урок» з метою вивчити тему «Екологічна ніша». Що означає екологічна ніша? Це сукупність усіх факторів середовища, абіотичних і біотичних, у межах яких можливе існування виду в природі. Це сукупність характеристик, що вказують на положення виду в певній екосистемі. Термін «екологічна ніша» вперше був введений американським ученим Гріннелом в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Цей вчений розумів екологічну нішу як функціональну роль і місце організму в певному угрупуванні. Інше визначення поняття «екологічна ніша» дав Чарльз Елтон, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Під цим поняттям він розумів не лише певні умови середовища, але й спосіб життя, спосіб добування їжі організмами. Найбільше знайшло трактування ніші Джорджом Хатчинсоном, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Він визначив нішу як весь діапазон умов, за яких живе і відтворює себе особина або ціла популяція. Поняття екологічної ніші включає особливості фізичного простору, де трапляється певний вид, пристосованість виду до абіотичних факторів, роль виду в угрупуванні та його взаємозв'язки з іншими видами. Розподіл екологічних ніш між видами відбувається за рахунок пристосування різних видів між собою до різних місць проживання, просторова або топічна ніша, різної їжі, трофічна, різного часу використання того самого місця проживання, часова ніша. Просторова ніша залежить від географічного, клімату, рельєфу, ресурсів. Але в степах Євразії це коні, а у саванах Африки – антилопи, у Північній Америці – бізони, а в Австрії – кенгуру.
Трофічна ніша. Вона визначається особливостями харчування. Водночас різні види можуть займати те саме місце проживання. Білка живе в кронах дерев і харчується насінням та плодами, а от лось живиться зеленими рослинами. Жирафи об'їдають листя дерев на висоті п'ять-шість метрів. Антилопи, дикдики, їдять молоде листя з невеликих чагарників. Антилопи гну харчуються злаками. Зебри обривають верхівки високих трав. Газелі вискубують найнижчі трави. Часова ніша. Часова ніша визначається добовою, річною і сезонною активністю виду. Різні види проявляють схожі функції в різний час доби або в різні сезони. У межах однієї водойми періоди розмноження різних безхребетних тварин настають у різний час. Згадайте уроки зоології. Ширина екологічної ніші – це відносний параметр, який оцінюють шляхом порівняння з нішами інших видів. Гусінь шовковичного шовкопряду, яка харчується тільки листям шовковиці, має більш вузьку харчову нішу, ніж гусінь непарного шовкопряда, який харчується листям майже всіх листяних порід. Існують види з широкими і вузькими екологічними нішами. Наприклад, сірий щур займає широку трофічну нішу. Він усеїдний, харчується різноманітними кормами, як рослинного, так і тваринного походження. На противагу йому сучасний савець коала харчується лише листям п'яти видів евкаліптів, що ростуть в Австрії. Цей вид має дуже вузьку харчову нішу, вона обмежує його географічне поширення. Вузька екологічна ніша не завжди відповідає вузькому поширенню виду. Наприклад, бактерія, кишкова паличка, має вузьку екологічну нішу, бо вона живе тільки в кишечнику людини, але в той же час трапляється на всіх континентах і в усіх кліматичних зонах, де живуть люди. Перекривання екологічних ніш ви бачите на графіку. Коли два організми різних видів використовують одні й ті самі ресурси, їхні ніші перекриваються. Перекривання може бути повним або частковим, за одним або кількома параметрами, ну, наприклад, вид їжі та рівень освітленості. Рак річковий – вузькопалий рак, річковий – широкопалий.
Якщо екологічні ніші частково перекриваються, то спільне існування видів стає можливим завдяки специфічним пристосуванням кожного виду, як у випадку з копитними саван. Чим сильніше перекриваються ніші, тим сильнішою стає конкуренція між видами. Якщо екологічна ніша одного виду містить у собі екологічну нішу іншого, то виникає інтенсивна конкуренція, і сильний конкурент може витіснити суперника. Увага, завдання! Поясніть, чому поняття екологічна ніша і місце проживання різні. Друге питання. Які організми еврибіонтні чи стенобіонтні мають більш широкі екологічні ніші? Третє. Як співвідносяться екологічні ніші горобців і голубів у межах міста? Дякую за увагу!